Добрий день. Зараз покажу вам невеликий сюжет, як, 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 як придурки, це такі як Зеленський і його шобло продажне та Верховна Рада, приймають закон, закон, і на який, на той закон, його підлеглі, скажімо, одний прибор ложили. От як Зеленський ложив на рояль, чи там піаніно, свій обрезок, стучав їм. Так от і стрілець, болховець, і все це шобло ложить на закони, які прийняли, підписали Зєля і слуги народу в Верховній Раді. Тобто про інвазію і про запобігання знищення степу. Дивіться. Бачите? Ця, цей стовп указує, що тут Держлісфонд. Держлісфонд. Ну, а я по пам'яті скажу, що тут, от бачите, отут не бур'яниці, це вже знищений степ. Як при мені тут сорок п'ять років не орався. Ну, при моїй пам'яті, та й до мене, це був степ. Я не знаю, чи його садили, чи не садили, але при моїй пам'яті це був степ, оце степ. І це був степ. Але його зорали, зорали, не дивлячись на закон, який прийняла Верховна Рада, не знищувати степи. Його зорали, його зорали лісники, щоб посадити сюди отакі бур'яни. Вони садити не вміють, бачите, в них роботи взагалі немає. Вони просто тратять гроші і знищують природу. О, дивіться, знищений величезний шматок степу. Ось. Культури. Культури, давайте подивимося, що тут росте. Тут є такі громбаба, примочка чи як, тимочка. От подивися, громбаба, як на тебе ложив директор Ізмаїльського е, філіалу чи що там. Він баран, зрозуміло, там, вивчився на цього, на конюха. Е, та й дай Бог. Але ж навіть конюхи розуміють різницю між акацією і, скажімо, дубом звичайним українським. Лиш посадили акацію, бачите, Коліщук чи Коніщук, як вас там? Як вас там звати? Ви горлопанили, що караул, акацію садити не можна.
Але вас чорта два хто слухає. Ото єдиний баран, який вас послухав, це Зеленський підписав закон. І Верховна Рада, ну тих дебілів, що там, тих нема за що судити. Дурне вже тільки на тому світі засудять. Але ось факт, дивіться. Мені навіть почасти подобається, що ці телепні ізмаїльські поклали так на Тимочка, Примочка, Коліщука, Стрільця і на всю Верховну Раду разом з Зеленським. Тому що вони посадили акацію, самі е, не відая того, в них просто не було вибору, не було що садити. В них питомника немає, вони все просрали. Е, що акація тут сама краща. І вони, оце ті телепні, довели от своїм е, трудом, чи як там, який той труд, це у нас посміховиське, довели, що акація найкраща. Дивись, примочка, тимочка, от навіть паспорт дали. Ізмаїльський директор навіть дав паспорт. Чи це Миколаївський, як його там, Барбос. Але факт залишається фактом. Насправді, я скажу, там далі нема нічого. Це невеличкий е, кусочок засадили акації. І вона так гарно виглядає, тому що це акація, це сама найкраща порода для півдня, яку еті діятелі, дебіли, ну я маю в виду в лісоводному сенсі, <laughs> ну, ну ви самі подумайте, оця примочка, тимочка, цей Коніщук чи як його, ето е, ті люди, які мають освіту там всяких там баяністів чи, я не знаю, учителів історії ка пе ес ес, покінчали якісь там тамбовські університети. <laughs> І ці ідіоти вирішують, що садити, що садити на Україні. Ну це просто смішно. Зеленський, його треба садити, розумієте, а не він має вирішувати, кого садити. Е, що вам скажу? Україна – це пародія. Пародія, яка розпадається, яка гниє. Гниє, знаєте звідки? З Києва, з Офісу президента. Ви не думайте, що вона з іншого місця. І біля, із тих щурів, що там околачуються, там ем ве ес, ес бе у, Верховна Рада, це все щурі. І робота щурів е, украсти Україну. І плювати вони хотіли на цю, на навіть закони, які вони самі приймають. От прийняли, що степ не можна роз-, розорювати. От розорали, плювати на свої закони. От прийняли закон, що акацію не можна садити. Посадили, плювали вони на свої закони. Це, я вам скажу, от я не, не думав, що я от буду жити в такій дебільній країні, як Україна. Це вже верх дебілізму.
От вам паспорт лісових культур. Кошмар.